Згідно з рішенням Всеросійського центрального виконавчого комітету і уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки від сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в межах Одеського округу і на базі Овідіопольської волості був створений Овідіопольський район. Сам район створений з Арнаутської, Грослібентальської, Роксоланівської волостей. Овідіополь займав площу у п'ятсот сімдесят два квадратних кілометра. До його складу входило десять сільрад із населенням двадцять шість тисяч двісті вісім осіб, що мешкали у п'яти тисячах чотирьохстах двадцяти двох дворах. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках в ході адміністративно-територіальних реформ район ліквідовувався, його території адміністративно підлягали Одеській міській раді. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки всі населені пункти Овідіопольського району були приєднані до Біляївського району. Така реформація нічого плідного не дала, крім руйнівних соціально-економічних процесів, і вже в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Овідіопольський район був поновлений. У всі часи район переживав далеко нелегкі, а інколи і буремні роки. У передвоєнні роки, а саме в роки колективізації, призвели сільське господарство до занепаду, і тільки після тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року розпочалося поступове його відродження. Супроводжувалося це механізацією виробництва, що на практиці пов'язувалось з розвитком мережі машинотракторних станцій. При ем те ес працювали політвідділи, на які покладалось втілення в життя лінії комуністичної партії на селі, тому вони нерідко перебирали на себе функції районного керівництва. Овідіопольський район поступово ставав невеличкою ділянкою країни, яка під керівництвом партії ставила собі за мету наздогнати і перегнати капіталістичний світ. Щоб збудити потрібний для цього трудовий ентузіазм, партія в роки перших п'ятирічок застосовувала різні методи. Передусім, соціалістичне змагання колгоспів, радгоспів і окремих бригад за виконання та перевиконання планів виробництва, стахановський рух, ударників тощо. Багато робітників і селян, особливо партійців і комсомольців, старанно працювали, виявляючи творчість і героїзм. Кращі з них діставали ордени і медалі, путівки на всесоюзну та місцеві сільськогосподарські виставки. Овідіополь поступово стає досить розлогим і впорядкованим районним центром. З центральних вулиць зникли мазанки, замість них повиростали охайні будинки, а самі вулиці були забруковані. Закінчилась електрифікація і радіофікація районного центру. Позитивні зміни мали місце і у сфері освіти. В лютому тисяча дев'ятсот сорокового року в районі діяли чотирнадцять початкових шкіл, дванадцять неповних середніх і дві середні. До послуг мешканців Овідіопольського району було тринадцять сільських клубів, будинків культури, районний клуб, вісім стаціонарних кіноустановок, дванадцять клубних бібліотек. З березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почала виходити районна газета «Сталінець». Тяжким випробуванням для Овідіопольського району і його громади стала Велика Вітчизняна війна. Особливість її в наших краях було те, що тут наступали не тільки війська Німеччини, а й румунська армія. А Овідіопольський район зазнав жахіть окупації. Усього у Великій Вітчизняній війні взяли участь п'ятсот чотирнадцять жителів Овідіополя, двісті вісімдесят вісім загинули. Наш земляк Петро Михайлович Вертелецький за мужність і героїзм при визволенні Польщі від фашистів удостоєний найвищої нагороди звання Героя Радянського Союзу. Пропонуємо вам унікальні кадри кінохроніки, які засвідчили миттєвості відкриття пам'ятника герою в Овідіополі.
Теплохід Петро Вертелецький. І головна вулиця села Овідіополь на Одещині теж носить це ім'я. Ім'ям Петра Вертелецького названо і сільську школу. Хто ж він такий? Чим заслужив таку шану? Петро Михайлович Вертелецький вчився в нашій школі, з гордістю говорить Валя Сотниченко. Від Одеси до німецького міста Шверин такий був його бойовий шлях. Біля цього міста п'ятірка наших кулеметників і серед них сержант Вертелецький прорвала вороже оточення і зайняла важливий рубіж. Петро Михайлович став героєм Радянського Союзу. Нині йому на його батьківщині урочисто відкривають пам'ятник. Про свого однополчанина, людину великої душі, розповідає Петро Степанович Ференцев. Від імені піонерів Овідіопольської школи Женя Кириленко дає клятву бути гідними імені героя. Цей пам'ятник прославлятиме у віках подвиг радянського патріота. Анастасія Семенівна, мати героя, і Михайло Тимофійович, його батько. Брат Олександр і сестра Галина. Такі люди, як Петро Вертелецький, гордість і слава нашої вітчизни.
Історія Овідіопольського району – це перш за все історія імен діючих людей. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки посаду першого секретаря Овідіопольського райкому Компартії України обіймав Володимир Васильович Авелічев. З його ім'ям жителі району пов'язують піднесення більшості господарств. Саме за його часів Закладено міцне підґрунтя економічного розвитку району, відновлення та насадження виноградників, що стало однією з найперспективніших галузей сільського господарства краю. Саме тоді чимало зробили для розвитку овочівництва, з'явилися місцеві зрошувальні системи тощо. Це були часи Хрущова, часи політичних і економічних реформ, спрямованих на поліпшення добробуту людей. У цей час особлива увага надавалася освоєнню нових земель, зміцненню матеріально-технічної бази сільського господарства, підготовці кадрів, якнайбільшому поширенню передових методів праці, матеріальному заохоченню колгоспників. Це сприяло нарощуванню виробництва сільськогосподарської продукції. І тут Овідіопольський район в числі лідерів на Одещині. Сюди приїздять переймати досвід, приїздять вчитися. Колгосп імені Карла Лібкнехта став базовим у цьому плані. Тут є що показати і чому навчитись навіть американським фермерам, які залюбки знайомились з досвідом роботи колгоспників Овідіопольського району по вирощуванню кукурудзи, а також у тваринництві. Дехто з капіталістів зовсім по-іншому став дивитись на соціальний уклад на прикладі розвитку сільського господарства Овідіопольського району. Високий рівень виробництва агрокультур, кадрове забезпечення виробничих ланок, система організації виробничих процесів – все це та інше примусило заокеанських гостей по-доброму заздрити тим, хто працює на цій благодатній землі. Овідіопольський район завжди був лідером у сільськогосподарському виробництві. Його флагманом був колгосп імені Дзержинського, колгосп імені Леніна. У сімдесяті роки ці два господарства заявили про себе на всю Україну, про що свідчать кадри української кінохроніки.
Дозріли хліба. Колгосп імені Дзержинського Овідіопольського району на Одещині завчасно підготувались до жнив. Швидкий розвиток сільського господарства на основі всебічного зміцнення його матеріально-технічної бази – одне з головних і першочергових завдань. Прямим комбайнуванням тут намолочують по тридцять-тридцять два центнери ячменю з гектара.
Колгосп імені Леніна Овідіопольського району на Одещині – багатогалузеве господарство. Щоб оперативно управляти всіма виробничими процесами, тут організована диспетчерська служба.
Голова колгоспу Борис Семашко і його заступник, керівник диспетчерської служби Олександр Сичук, випускники Одеського сільськогосподарського інституту. Інститут допоміг їм організувати перший на Україні колгоспний диспетчерський пункт. За допомогою телефонного і радіозв'язку в диспетчерський пункт поступає необхідна інформація. Там вона аналізується і на її основі розробляються оперативні завдання. Система диспетчерського управління господарством існує в колгоспі всього дев'ять місяців. За цей час вона дозволила знизити собівартість одних тільки тракторних робіт на одинадцять з половиною процентів.
Управління.
Об'єкт експерименту – колгосп імені Леніна Овідіопольського району Одеської області.
Так, чекаємо. Висилаєте Скубія? Ми ждемо.
Голова колгоспу Борис Іванович Семашко – ініціатор створення колгоспної диспетчерської системи управління. Всі оперативні обов'язки голови колгоспу виконує головний диспетчер Дерменжі.
Висилаємо комбайн. Увага всім радіотелефонам! Необхідний зв'язок із сьомим.
Автомашини провідних спеціалістів в колгоспі, рільничі бригади, майстерні, ремонтні і заправні машини, навіть протипожежні автомобілі, що охороняють врожай, обладнані радіостанціями і підтримують постійний зв'язок з диспетчерською. Диспетчер знає все, що відбувається в колгоспі. Електрична карта земель колгоспу в будь-який момент дає наочне уявлення про розміщення і стан техніки на полях.
Дві машини пішли на елеватор.
На підставі інформації, що надходить постійно, він приймає оперативні рішення і негайно передає їх на робочі місця.
Дев'ятий. Чергування закінчив. Їду.
Диспетчер може тимчасово навіть залишити свій пост. Робота диспетчерської не припиниться. Спеціальний пристрій вмикає магнітофон і той записує інформацію, що надходить.
Зараз виїжджаю в бік кукурудзозбиральних комбайнів.
Експеримент став основою для дисертації, написаної головою колгоспу Борисом Івановичем Семашком. Дисертант співставив досвід роботи ста семи господарств Одеської області. З'ясувалось, раніше майже сорок процентів робочого часу спеціалісти витрачали на переїзди, двадцять процентів на розшуки потрібних людей, п'ятнадцять-двадцять п'ять процентів на уточнення інформації і лише біля двадцяти процентів на розв'язання виробничих питань. Спеціалісти витрачали час на виконання невластивих їм функцій. Експеримент довів використання сучасних методів управління – шлях до дальшого підвищення ефективності виробництва.
Не лише в гарячий час жнив, день за днем, година за годиною, тримає руку на пульсі Овідіопольського району Одеської області Микола Пантелеймонович Щирський, перший секретар райкому. А якщо ти завжди з людьми, то і люди завжди з тобою. І успіх не за горами, за будь-якої погоди. В десятій п'ятирічці Овідіопольський район повністю виконав не п'ять, а шість річних планів. Причому середньорічний обсяг заготівель хліба в порівнянні з дев'ятою п'ятирічкою виріс на одинадцять тисяч тонн, м'яса на дванадцять процентів, молока на двадцять сім процентів, яєць на вісімдесят дев'ять процентів, а овочів на п'ятдесят процентів. Життя не стоїть на місці. Нам належить виконувати грандіозні плани одинадцятої п'ятирічки. Ще ефективніше, розумніше проводити соціальні перетворення, стирати істотні відмінності між містом і селом.
І нині Овідіопольський район, вступивши у двадцять перше століття, є авангардом у всіх відношеннях не тільки на Одещині, а й в Україні. Наш район розвиває свою економіку стрімко і впевнено. Це стало об'єктом підвищеної уваги керівництва нашої держави. В Овідіопольський район приїздять президенти, прем'єр-міністри, міністри України, щоб на місці побачити, як громада району заробляє на хліб насущний, як у молодій незалежній державі на прикладі сільського району можна будувати цілком потужну економіку з її розвиненою інфраструктурою. В Овідіопольському районі досить потужний кадровий потенціал у складі виконавчої і законодавчої влади. Справжнім самородком і ефективним керівником назвав президент України Леонід Кучма голову Овідіопольської районної державної адміністрації Віктора Івановича Дукова. З його ім'ям пов'язаний подальший розвиток Овідіопольського району, його газифікація, будівництво доріг і провулків, водовідведення, будівництво житла і виробничих приміщень.
Його справу гідно продовжили керівники Овідіопольського району Наталія Анатоліївна Чагадар та Володимир Володимирович Левчук. Саме на їх час керівництво районом наш край впевнено будував, ремонтував, оздоровлював дітей, асфальтував дороги, розвивав економіку сільського господарства, оснащував заклади охорони здоров'я технікою і транспортом, будував і ремонтував школи і дитячі садки. Нині їх естафету підтримав голова Овідіопольської районної державної адміністрації Михайло Анатолійович Житков. Овідіопольський район за формою географічного розташування нагадує людське серце, його кордони символізують виноградну лозу. Ці символи цілком притаманні нашому південному краю, де сердечним теплом і насолодою наші земляки творять свою історію. Їй вже дев'яносто років. Це лише миттєвість у вимірі часу, а в людських долях це значний проміжок часу, насичений різними подіями. Перегорнуто дев'яносту сторінку часопису Овідіопольського району. Якою буде дев'яносто перша, залежить від нас з вами. Безперечно одне. Кожна роковина нашої історії – то справжня гордість за наш край, за нашу малу і таку велику батьківщину, яка зветься Овідіопольський район. Ми здатні робити наш край кращим, європейським регіоном, і ми це зробимо, бо в нас є бажання жити краще. Ми можемо і хочемо творити добро на цій землі, і в цьому наша сила.